Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 31 липня по 6 серпня включно. Такі жувальні цукерочки Фруті Телла. Ціна 26 гривень за упаковку. Жувальна гумка солодка вата 21 гривня. Bubble Gum. Чипси картопляні Pringles 165 грамів в тубусі за 139 гривень. Чипси Хрум 50 грамів за 13 або 14 гривень, залежно від смаку. Слайси курячі сушені Рябчик. Вага 30 грамів, ціна 60 гривень. Шоколад молочний пористий Міленіум 85 грамів 47 гривень. Чай Мономах 25 пакетів за 40 гривень. Чай Мінута 100 штук в упаковці, ціна 54 гривні. Попкорн, ціна 13 гривень зі смаком сиру. Сушка Київ хліб малята 250 грамів за 25 гривень. Порошок Грюнвальд 350 грамів за 24 гривні. Кисневий плямовивідник Міс Хелен 900 грамів за 111 гривень. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів 84 гривні. Капсули для прання дитячих речей Ліро 12 штук за 84 гривні. Мило господарське Маестро 125 грамів 15 гривень. Засіб для миття кухні Містер Пропер антижир 800 мл 129 гривень. Такий засіб гелевий для кухні, нещодавня новинка, антижир 1 літр за 55 гривень. Сода кальційована, вага 650 грамів, ціна 42 гривні. Гель для чищення кухонний Містер Профі 25 гривень 500 мл. Кисневий відбілювач Міс Хелен 70 грамів 15 гривень. Набір для прибирання, спрей, вологі серветки та пакети для сміття від Фрекен Бок за 99 гривень. Блок для унітазу Wellnex одна штука 33 гривні.
Засіб освіжаючий в унітаз міні-блоки по 8 гривень. Веллі. Їжак гель для чищення унітазу. Об'єм 870 мл і ціна 39 гривень. Станок для гоління із змінними картриджами 4 штуки на 3 леза 164. Ловіт. Вода туалетна жіноча 50 мл 139 гривень. Набір зубних щіток від Colgate 2 штуки за 49. Антиперспірант чоловічий Rexona кульковий 74 50 мл. Фа за 65 гривень. Old Spice дезодоранти стіки по 109 гривень 50 мл. Арко по 78. Фа спреї чоловічі по 95. Нівея кулькові жіночі 68. Фа 59. Даф стік жіночий за 114. Нівея стік жіночий 50 мл 126 гривень. Рексона кульковий 59. Рексона за 109 гривень 150 мл спрей. Зубна паста Блендамед об'єм 75 мл 66 гривень. І такий варіант за 37. Зубна паста Colgate 50 мл 39 гривень, 75 мл 49. Зубна паста Aquafresh об'єм 125 мл за 76 гривень. Aquafresh Plus 75 мл 62 гривні. І 50 мл за 44 гривні. Пародонтакс 119 75 мл. І за 34 гривні лісовий бальзам 75 мл об'єм. Від Schwarzkopf Taft Пінка Мус 184. Лак Schwarzkopf теж 184 250 мл. Крем-фарба для волосся за 28 гривень. Крем-фарба для волосся Авена 65. Палет за 89. Ватні диски Сафі 120 штук 32 гривні. Ватні палички на дерев'яній основі 100 штук 10 гривень. Прокладки Always більші упаковки 12, 14, 16 та 20 штук за 94 гривні.
Ватні палички Lady Cotton 200 штук 27 гривень. Прокладки Bella Fortins 10 штук за 39. Більші упаковки 20 штук за 76. Діскріт прокладки щоденні 20 штук за 34. Від Bella є ще ось такі по 39. Натурелла по 49 гривень менші упаковки, 20 штук 84 і 40 штук за 159. Green Day по 16 гривень, в упаковці 6-7 штук. Щоденні прокладки Bella 20 штук 32 гривні. Тена Lady Slim 28 штук за 94. 10 штук за 44. Ще новинки приїжджають з канцелярії. Подивіться, який милий пенал з зайчиком. Ціна 119. Я думаю, такий можна сміливо брати і як косметичку. Від Нівеї гелі для гоління по 162 гривні. Пінки по 139 200 мл. Арко гель для гоління 120, піна 81 гривня. Крем для гоління Арко 49. Нівея Мен бальзам після гоління за 222 гривні 100 мл. Набір бритва для гоління і змінні картриджі Бік. Два змінних картриджі на 3 леза 119. Одноразові станки Gillette 2 штуки. Ціна 54. Бік Міс Солей. Тут 4 станочки за 143 гривні. Арко піна для гоління 81 гривня. Крем для депіляції бікіні та паху Леді Карамель 100 мл 62 гривні. Станки для гоління Gillette Simple Venus 4 штуки 139. Так, ще є ось такі станки одноразові Big Flex 3 134. Два станочки 55 гривень. 54 гривні на одне лезо 5 станків. 92 гривні 4 станки на 3 леза. Сольсена шампунь пілінг 150 мл 179 гривень. Сіос шампунь 440 мл 149. L'Oreal Elseve шампуні об'ємом 400 мл 151 гривня. Бальзами по 200 мл 111.
Шампуні Pantene об'ємом 400 мл 149. Сухий шампунь для волосся Шаума 150 мл 128. Old Spice шампунь гель для душу чоловічий 3 в 1 400 мл 144. Засіб для купання дитячий, це і шампунь, піна і гель 3 в 1. Три аромати на вибір. Ціна 48 гривень. Такий шампунь дитячий, качечка кряка 39, об'єм 250 мл. Акційна ціна на крем-гель для душу від торгової марки Nivea 250 мл 66 гривень. Гель для душу маленький марселець 250 мл 66 гривень. Тверде мило Grand Charm 125 грамів за 19. Є ще наборами тверде мило Grand Charm 44 гривні, 5 штук по 70 грамів. Набір твердого мила Дуру 4 штуки по 100 грамів 118. Такий набір мила косметичного Дуру 2 штуки по 135 грамів 79.